Пасха святкувалася євреями. Цікаво те, що Пасха була установлена не людьми, вона була установлена самим Богом. Бог заповів євреям, щоб вони святкували Пасху. Песах, єврейське слово, значить пройти мимо або перехід. І це слово значило, що єврейські первенці не загинуть, коли кров агнця буде на одвірках дверей євреїв. Це значить, що не прийде смерть в дома до євреїв. Коли ми згадуємо про новий заповіт, то Ісус Христос святкував єврейську Пасху, але Він установив християнську Пасху. І християнська Пасха, вона має набагато більше значення і сили, тому що єврейська Пасха, вона тільки звільняла євреїв від рабства фізичного, а Пасха Христос, Він звільняє нас від духовного рабства і плюс ще робить велике діло. Пасха нам дає надію, що ми воскреснемо із мертвих також. Ми святкуємо Пасху, тому що це основа нашої віри. Якщо би не було Пасхи, то наша віра була би даремна і наша проповідь була даремна. Пасха і Воскресіння Ісуса Христа нас надихає, дає нам сили, дає нам стимул для служіння і дає нам сміливо дивитися в майбутнє. Особисто для мене Воскресіння Ісуса Христа являється основою моєї віри, і воно допомагає мені перемагати практично якісь труднощі в моєму житті. Ісус через своє Воскресіння переміг смерть, переміг страдання, переміг всяке зло. І от ця Пасха говорить мені, що у Бога є сила і для мене, для того, щоб я був переможцем в цьому житті, і щоб я не зламався, не зупинився, щоб я не втратив надію. І я надіюсь на Бога, і Пасха мені в цьому допомагає досить практично кожен день. Для мене привілей, що я своєю сім'єю святкую Пасху разом з народом Божим в церкві. Для нас це перевага, що ми будемо на богослужінні, і з року в рік ми це робимо, це наша добра традиція. Ми натхненні, щоб співати, прославляти Бога, молитися, слухати Боже Слово. Після зібрання зазвичай ми йдемо додому І розділяємо святковий обід, згадуючи Ісуса Христа і дякуючи Йому за всі благословіння, яке принесла для нас Пасха. Я бажаю, щоб всі наші брати і сестри в цей непростий час вони пам'ятали, що Бог наш великий, і якщо Ісус Христос переміг і смерть, і пекло, то Він контролює ситуацію, і все буде добре. Тому ми повинні заспокоїтись і мати мир від Бога в наших серцях і в ці свята. Поможи нам в цьому Господь.